Так хто не проголосував?
тридцять дев'ять рішення прийнято. Наступне питання порядку денного сімсот сімдесят дев'ята сторінка. Питання номер сто сорок про затвердження Журби Олександра Івановича заступником Сумського міського голови. Будь ласка, які будуть питання? Будь ласка.
Є пропозиція запросити на трибуну і позадавати запитання кандидату на посаду.
Будь ласка, Олександр Іванович, до центральної трибуни. І давайте зробимо таким чином, ми запис зробимо до,
До питань.
да, до питань, до виступів і запитань. Немає заперечень? Будь ласка, проведіть процедуру запису. І включіть, будь ласка, центральний мікрофон. Так, будь ласка, Шило Володимир Олександрович. Помилково. Перепека Ігор Олександрович, будь ласка. Включіть мікрофон.
Е, Добрий день. У мене е, таке запитання. Як ви вважаєте, е, Електроавтотранс, е, підприємство, яке буде, я ж так розумію, ви будете профільним замом у нього, воно повинно отримувати допомогу чи компенсацію за перевезення пільгового, пільгової категорії і е, різниці в тарифі? От що він повинен?
Доброго, доброго дня. Е, В цих питаннях, е, скажімо так, мені по- треба з усім розібратися. Сразу я вам не можу відповісти, тому що всієї ситуації в мене е, даних немає, не владію ним.
В принципе, вы правильно ответили на
Ну, е, любі питання можна задавати, загрузити можна ними любого кого і спеціаліста. Ну, я привик в усіх питаннях спочатку розібратися, прийняти рішення, а так. Ну, я готов розбиратися і робити з людьми, е, з усіма комунальними підприємствами і з частними теж.
Депутат Ребенков, будь ласка.
Олександр Іванович, добрий день. Запитання моє в тому, ближчі два місяці що зробите?
Все можливе буду робити, що можна. З усіма праці- співпрацювати і вирішувати питання.
А що конкретно зробите за ближайші два місяці?
Ну, я так понимаю, сейчас э, есть проблема с полигоном. Я думаю, з цим надо буде вирішувати питання.
Алексей Витальевич, ты знаешь, я, я даже, мабуть, так вот это, щоб сразу, щоб чітко так по пунктам.
А це погано, Олександр Миколайович. Це погано, це дуже погано. Дякую.
Будь ласка, депутат Чепік. Просто треба казати, що ви зробите в перші півроку хоча б.
У мене перше питання.
Таке питання.
А коли планується конкурсний відбір управителів житлового буд- житлових будинків у нас в місті Суми? Дату, якщо ви знаєте. А, і взагалі, як ви бачите розвиток е, системи органів самоорганізації населення в сфері Ж К Х?
М, Трудно мені зараз це відповісти, тому що, я ж кажу, що з усім треба спочатку вникнути повністю. Не зовсім понял, повторіть, пожалуйста.
Наталуха Дмитро Олександрович, будь ласка.
Олександр Іванович, ви йдете на таку важливу посаду, напевно, у вас є якась програма. Хотілося б почути, ну, хоча б перших там п'ять пунктів, що ви будете найближчим часом робити. Це перше. Друге, як ви ставитесь до того, що зараз у профільній депутатській комісії з питань Ж К Х є спроба е, відібрати можливість е, погоджувати титульні списки на ремонт ліфтів і буди-, і будинків? Е, і, в принципі, моя особиста от, якби, позиція, я вже згоден навіть за Мікі Мауса голосувати, щоб нарешті той срач, який в місті Суми, був прибраний. Бо, чесно кажучи, соромно ходити по нашому місту. Дякую.
По поводу перших Питання е, перше, тут, ну, я ж вже сказав по поводу полігона, а, вирішувати, по ліфтам теж виділяти внимание, з ЖЕКами співпрацювати. А, По поводу титульних листов, чесно сказати, я ще інформації повністю не вникав в неї, навіть і перший раз це чую. Я не можу зараз вам дати відповідь.
Так, будь ласка, депутат Крамченков, включіть мікрофон.
Е, Ви йдете на посаду заступника міського голови. Е, Мені б хотілося, щоб ви розуміли, і всі, хто вас оточує, що це не посада директора ЖЕКу. І ну, не ваша справа там е, лагодити ліфти або там прибирати сміття. Е, Ваша справа формувати політику в сфері Ж К Х в Сумах. От мені б хотілося від вас почути, я так і не почув, це запитання вже задавали. Скажіть, будь ласка, у вас є бачення, от куди, куди ми хочемо привести наше місто? Е, Корабель, який е, не знає, куди він пливе, для нього не буває попутного вітру, розумієте? Тобто мені б хотілося е, почути хоч пару слів про ваше бачення, е, вашу мету, куди ви хочете привести місто, яку політику формувати, чи це будуть ЖЕКи приватні, чи це ЖЕКи комунальні, чи це формування О С Б Б сприяння. Яку політику ви збираєтесь формувати?
Ну, це вообще команда робота, і должна бути підтримка всієї команди. Я буду налагоджувати всі, щоб були відносини і комунальних підприємств, і е, якщо будуть е, люди йти в О С Б Б, я буду підтримувати О С Б Б. Якщо будуть вибирати частні ЖЕКи, то есть, пожалуйста, хто буде надавати якість людям, головне, щоб народ був довольний.
Шилов Віталій Володимирович, будь ласка. Помилково, да? Гончаров Василь Миколайович. Будь ласка, включіть мікрофон Гончарову.
Олександр Іванович, фракція В О «Батьківщина» в Сумській міській раді підтримує вашу кандидатуру і бажає вам плідної праці не тільки з виконавчим співпраці, тобто з виконавчим комітетом, а з всіма депутатами міської ради. Дякую.
Спасибо.
Зрозуміло, що багато треба в чому ще вчитися. Так, будь ласка, ще питання.
Будь ласка, Лантушенко. А чого ви не записували? Не, не встигли. Будь ласка, включіть Лантушенко мікрофон.
Шановний Олександр Іванович, ну дійсно, я думаю, що ви, в принципі, усвідомлюєте, на яку відповідальну посаду ви будете йти, і дякую, що ви вийшли виступити перед депутатами. Мене цікавить наступне питання. Ви знаєте, які проблеми у нас зараз у житлово-комунальному господарстві? Чомусь ми дуже часто говоримо про підтримку О С Б Б, іншого житлового фонду, забуваючи про проблеми приватного сектору. Скажіть, будь ласка, ваше бачення реформування та підтримки приватного сектору у сфері житлово-комунального господарства. Це перше. І по-друге, з першого липня змінюється законодавство щодо обслуговування житла об'єднаних співвласників багатоквартирних житлових будинків та загального житлового фонду. Яким чином ви будете розбудовувати політику міської влади у сфері, по-перше, контролю виконання послуг у житлово-комунальному господарстві і, по-друге, взаємозв'язків з виконавцями послуг, серед яких є і приватні обслуговуючі організації, і комунальні підприємства? Дякую.
Е, Відповідальність я розумію, е, проблем дуже багато, але е, зразу все я не можу зараз розуміти повністю всі проблеми. Все буде, ну, поступово, і я со своєї сторони можу прогарантувати, що я буду вникати в усе, в усьому розбиратися, а не просто там, щоб відкладувати на другий план якийсь. З, з частним сектором е, готовий теж розглядувати любі питання і з усіма співпрацювати.
Будь ласка, ще питання.
Олександр Миколайович.
Будь ласка, депутат Левченко.
Ну, власне, все ж таки, оскільки сфера Ж К Г перебуває в Сумах в жахливому стані, все ж таки хотілося б почути першочергові кроки ваші е, по е, реформації цієї сфери. Ну, що ви?
Ну, першочергові кроки, мені потрібно зараз вникнути в усе, понимаете?
Я зрозуміла.
Я не можу вам сказати зразу, що я можу першочергово робити.
Добре, дякую. Тоді скажіть, будь ласка, в який спосіб ви збираєтесь стимулювати мешканців міста по створенню О С Б Б?
Теж я це питання зараз почав вивчати.
Добре, дякую.
Ні, я... Так, будь ласка, ще питання. Так, шановні колеги, якщо немає, немає більше.